Друзі, в Карпатах зараз буде гроза. Гримить. Бачите, отам хмари, чорне-чорне тут. А воно так було душно, знаєте, не просто гарячо, а душно. Курочки всі поближче до хати. А я казала, що буде гроза. Ну, та й на телефоні в мене показувала. А мама чоловік каже, та де там, та де там? Ага, сам вже храпака дає 2 години. У нього, типу, як барометр, як він хоче спати, то його, то дощ. Ой, та де мій сон ще далеко, ніч не буде. А вже давним-давно спить. Бачите, який тут чорний там. Але не переживайте, друзі. За хмар завжди виходить сонечко. А дощик вже накрапає. От таке сонечко. Всіх вам благ, щасливої, мирної вам п'ятниці. У нас сирена була. Ой, у нас. <laughs> Ми привикли, нам пізніше включили в селі на школі. Та, друзі, всім вам добра, тепла, миру. Курочки гуляють. Вони люблять, де ми з Марією, де я. Вони люблять бути поряд. Всіх вам благ. Сонечко обов'язково вийде.